Мустанга подариш? Йо-моє. Та, та напевно, ну, типа, <laughs> ха, нічого собі. А що, а що так? Зачем так?
Easy go.
Гайсики, всім привіт! І тільки що ви побачили відрізок стріма, де мені підписник запропонував подарити мені машину. Я, звісно, спочатку вагався, думав не брати, але пізніше подумав, можливо, візьму і зазнімлю це все і покажу вам. А пізніше, що з нею буду робити, це ви додивіться відосик до кінця і ми з вами будемо рішати, що з нею робити. Він мене вже чекає на БУ ринку, сказав під, під'їжджати туди, тому ми погнали, а ти не забудь ввести промокод MAZIA, який працює на другому сервері, та отримати кайфовий приз. В мене чомусь не записався момент на БУ ринку, але вже нічого. Ми вже під'їжджаємо до тюнінг-центру, зараз ми її поремонтуємо. Та капіталок нуль, це, це дуже непогано, це дуже непогано. Давайте подивимося, може що то є. Що у нас тут є? Типу зовнішній тюнінг, це фари і тонування. А ну подивимося, чи щось є по цьому. Я, звісно, не питався. Є, дивіться, тут є три деталі навіть. Шини першого, гальма першого і турбонадув першого. Ну це взагалі непогано. Тачка реально непогана, непогана мені тачка попалась. Ну, в принципі, що я можу сказати? Дивіться. Так, у нас тут... Ой-ой-ой, у нас тут трошки ніж. О. Ну, в принципі, дивіться. Ми можемо з неї трошки підзаробити грошей на контент. Вот. Е, я її можу продати і буде трошечки бабосиків на контентик, так скажем, щоб вам робити відосики. Або ж, або ж, ми можемо оцю кралю просто е, розіграти між вами. Це, ну, в принципі, також непоганий варіант. Або, або продаємо і будуть просто кошти на відоси. Тому рішати вам і чекаю в коментарях, що мені з нею робити. І, звісно ж, не забудь підтримати мене лайкосиком, підпискою та колокольчиком, щоб не пропустити мої відосики. А ми з тобою зустрінемось в наступному відео.